Defender for Endpoint. Microsoft триста шістдесят п'ять Defender – це у нас єдиний комплекс захисту організації. Туди входить от захист електронної пошти, Defender for Identity, захист облікових даних, Cloud App Security і останнє у нас залишилось захист платформи кінцевих точок для виявлення всіх порушень, які пов'язані у нас з робочими станціями. Так. Ну, ви знаєте, що м, взагалі захист кінцевих точок – це така складна задача для відділів безпеки, тому що у нас є велике різноманіття атак, е, вірусів, вони у нас невпинно зростають, ростуть, е, росте і кількість засобів захисту від таких загроз, але, ну, ви знаєте, це потребує постійного розгортання окремого рішення, часто в локальній інфраструктурі, у нас вже тоді є і ді ар, і сі ем, і там інструмент для додавання патчингів, і пісочниці, і все, що хочеш, і невпинно це все росте. Складно це адмініструвати, тому що дуже багато консолів, немає якоїсь централізованої. Звісно, є рішення там у певних вендорів, які дозволяють там всю цю лінійку об'єднати в рамках однієї консолі, але все одно це все дуже складно. Ну, якщо ми говоримо про хмарну платформу Microsoft Defender for Endpoint, тут м, все це спрощується, тому весь цей функціонал, який на слайді от зазначений голубим кольором, він об'єднаний в рамках однієї такої хмарної служби. От взагалі у нас а, дане рішення, воно базується на таких е, семи компонентах, плюс має ей пі ай, має можливості централізованої конфігурації і адміністрування. Ну, от якщо ми почнемо е, з такого нашого першого компоненту керування загрозами і вразливостями, да, взагалі це такий підхід, який у нас заснований на оцінці ризику для виявлення, пріоритизації, усунення вразливостей, неправильних конфігурацій кінцевих точок. Потреба в такому функціоналі, вона обумовлена чим? Вона обумовлена тим, що стандартні сканери вразливостей, вони вам всім відомо, вони часто видають дуже багато інформації, її важко структурувати, визначити пріоритетність для конкретної організації, до того ж цей опис вразливостей, він часто є дуже загальним, він не враховує бізнес-контексту конкретної компанії, складно розібратися у цьому. І от саме цей функціонал в рамках Defender for Endpoint, він допомагає виявляти в режимі близькому до реального часу на базі датчиків, без агентів, без періодичного сканування, ну, без агентів, ну, це я ще покажу при демонстрації рішення, мається на увазі для Windows десять і серверів Windows Server дві тисячі дев'ятнадцять.
Для інших, там, ну, наприклад, для застарілих систем Windows сім там буде потрібен агент, але про це трошки пізніше. Цей функціонал, він визначає пріоритети вразливостей на основі всього ландшафту загроз, який Microsoft виявляє, наявність конфіденційної інформації на пристроях. Ну, це я вам вже казала так, що якщо ви виявляєте конфіденційну інформацію засобами D L P Microsoft, засобами A I P, то тоді у вас буде більше бізнес-контексту, буде, ну, краще виявлення конфіденційної інформації на пристроях. Ну, як результат, цей функціонал, він допомагає значно знизити загальний такий рівень вразливості, поліпшити позиції безпеки вашої компанії, ну, шляхом також застосування автоматичних виправлень. А далі є такий функціональний, е, функціонал цікавий, як зменшення поверхні атаки. А, ну, взагалі, що це таке поверхня атаки? Це такий термін в кібербезпеці, яким позначається загальна кількість можливих вразливих місць. Тобто, чим більше у вас на сервері встановлення компонентів, тим більше, відповідно, число потенційно вразливих місць і, відповідно, поверхня атаки збільшується. І в Defender цей функціонал, він знижує місця, де ваша організація схильна до атак, не обмежує при цьому продуктивність. Для цього там є багато можливостей, наприклад, це контроль додатків. Він дозволяє запускати тільки довірені додатки, можуть обмежувати певну поведінку в додатках, в файлах, в скриптах. Додатково там є ще такий мережевий захист, він запобігає доступу всіх програм, всіх програм до небезпечних місць на підставі репутації цих програм. Відповідно, ну, репутація, якщо це якийсь ліцензований софт, вона вище, якщо ні, нижче, ну і так далі. Додатково е- підтримується функціонал ізоляції кінцевих точок в разі такого стрімкого розповсюдження атаки пристроями і організаціями. Ось ви можете, ну, зрозуміти, що м, по опису, що Microsoft Defender for Endpoint, він відноситься до класу E D R рішень, так, які от дуже ефективно працюють з безфайловими атаками, безфайловими вірусами, допомагають зупиняти віруси-шифрувальники, от саме за допомогою функціоналу ізоляції кінцевих точок. Це робиться для того, щоб по вашій мережі, ну, не розповсюджувався вірус, тобто якщо вже е, ці втрати були маленькими, щоб ізолювати кінцеві точки. Захист нового покоління.
Для чого він потрібен? От як я вже зазначила, що у нас постійно з'являються якісь гіперполіморфні загрози з унікальними екземплярами. Тобто, якщо раніше, ну, прості антивіруси вони справлялися з тим, що блокували у нас просто виконувані, виконувальні файли, по сигнатурам визначали зловмисне П З, а зараз вже сучасні віруси вони використовують такі складні методи експлойтів, це такі безфайлові атаки, так, які залишають мінімум слідів на робочій станції. Регулярно, ну, неможливо за допомогою такого звичайного антивірусу забезпечити захист, тому що загрози унікальні, з'являються вони кожну годину, а оновлення все одно е, проходить за якимось розкладом, тому тут такий момент. Е, як працює цей захист нового покоління? Тобто найбільш поширені програми у нас блокуються м, високоточними сенсорами майкрософтовськими в антивірусній програмі Windows Defender. Ну, на самому клієнтському пристрої всі знають, у всіх є Windows Defender базовий. Далі, якщо вже у нас є цей хмарний Defender, хмарні правила на основі машинного навчання, вони оцінюють підозрілі файли на базі метаданих, які були відправлені антивірусним клієнтом. І цей наш захисник Windows під час захисту приймає рішення там, і забезпечує захист, там, буквально це е, мілісекунди якісь. За необхідності, так, якщо файл дуже підозрілий, він завантажується для перевірки мультикласовими класифікаторами машинного навчання. А якщо ж потрібно ще додаткова перевірка, підозрілий файл запускається в хмарній пісочниці майкрософтовській, там відбувається динамічний аналіз, от за аналогією, як ми Safe Links, Safe Attachments розбирали. Тут е, те ж саме. Ну і нарешті, якщо було виявлено взагалі якийсь новий інноваційний зразок чогось невідомого, е, ці зразки можуть бути додатково перевірені на відповідність моделям машинного навчання, експертним правилам, таким ось чином. Далі, виявлення та відповідь кінцевих точок, або ось той самий E D R. Це я вже вам сказала, що ну, справа в тому, що статистика говорить про те, що близько п'ятдесят відсотків скомпрометованих систем вони не мають при аналізі на собі, не містять ніяких шкідливих програм. Тому це означає, що частіше все ж таки застосовуються безфайлові атаки. Прикладом безфайлової атаки, наприклад, є ін'єкція процес, в процес. Ось перед цими загрозами, звичайно, класичні антивіруси є безсилими, тому що нема слідів у вигляді зловмисного програмного забезпечення на кінцевій точці, ну, відповідно, немає е, ніякого спрацьовування. Також зараз зловмисниками дуже часто використовується такий прийом, як ухилення від виявлення системами безпеки. Так? Це означає, що у нас оці експлойти вразливості, вони активно експлуатуються навіть більше, ніж через рік після того, як їх опублікують вже якісь у нас довірені видання, які займаються у нас виявленням вразливостей в різних системах. Це, ну, свідчить про те, що антивіруси не в повній мірі блокують можливі точки входу до компрометації системи і вистачає таких ось невеликих модифікацій, щоб успішно цей експлойт застосовувати на протязі року. Ось. А що стосується виявлення от зловмисників системи, от присутність в мережі в середньому виявляється через двісті днів після того, як була компрометація. Звичайно, це дуже багато, за цей час багато чого можна встигнути, тому е, потрібно якось посилювати цей захист. Defender, він збирає дані про поведінку і методи зловмисників на кінцевих точках, попереджує про підозрілу шкідливу активність, візуально дозволяє дослідити докази якогось присутності незрозумілих дій. Також є інструмент, який називається проактивний пошук загроз. Там можна досліджувати історичні дані по вашій організації за останні шість місяців, по всім кінцевим точкам, писати спеціальні запити, ну, на спеціальній мові покажу, як зберігати їх, виявляти нові спроби компрометації. Плюс є, як я вже сказала, вбудована пісочниця, ви можете підозрілі файли туди на ретельну перевірку відправляти. Так. А, п'ятий у нас компонент – це автоматичне розслідування та а, виправлення. Для чого це потрібно? Ну, для того, щоб всі розуміють, що штат людей, які займаються аналітикою безпеці в організації, він не безкінечний, так? Е, людям не подобається також виконувати якусь рутинну роботу, рутинні операції, ручне виправлення, ручний патчинг, він дуже багато часу забирає. Тому е, штучний інтелект, який є в Defender, він використовує спеціальні алгоритми, процеси перевірки, які вже аналітик буде використовувати для автоматичного розслідування і усунення загроз. Тобто ви можете застосувати ось це виправлення за якісь лічені хвилини, без якихось перерв. Не потрібно постійно фахівцям відстежувати, коли з'явиться оновлення для того чи іншого програмного забезпечення. Це все буде, ну, автоматично. І шостий компонент, він пов'язаний з експертами по загрозам Microsoft. Скажу, що в базовій ліцензії на Defender Цей функціонал відсутній, цей сервіс, ця служба керована, вона додатково оплачується. Ну, що вона дає, це означає, коли ви, ну, у вас багато інцидентів, багато спрацьовувань, але ви не можете розібратись, що відбувається, вам дуже складно, вам потрібна допомога професіоналів. Тоді ось цей весь відомості про цей інцидент надсилаються експертам Microsoft. При цьому доступ до вашого тенанту їм не надається, якщо це доступ до самої кінцевої робочої станції також не надається, доступ до пошти, переписки теж не надається, це будуть тільки, тільки відомості про саму загрозу. І після того вони будуть, як вони оцінять ці експерти відомості про загрозу, вже прийде якась технічна консультація, рекомендації, що зробити, щоб виправити цю проблему. Ну і е, такий сьомий компонент, який все це об'єднує, це у нас централізована конфігурація, централізоване адміністрування всієї цієї платформи, а також можливості інтеграції. Так, ну, тут зрозуміло, що централізовано ви керуєте всіма цими компонентами, можете розставляти свої пріоритети. Плюс, як я вже сказала, є ей пі ай-інтерфейси, ви можете сюди інтегрувати ваші сі ем-системи, ваші системи обробки тікетів, сервіс-дески, обробка заявок, ну, щоб збагачувати рішення, відповідно, своєчасно сповіщати про це відповідальних адміністраторів, налаштовувати різні workflow, робочі процеси, ось в такому ключі.